Майстер-клас для освітян із виготовлення маскувальних сіток організували у Чернівцях. У такий спосіб хочуть активізувати представників громади задля допомоги нашим захисникам. Більше про ініціативу розповідаємо у наступному сюжеті. В умовах повномасштабної війни кожен українець може знайти свою ділянку відповідальності для вкладу у майбутню загальну перемогу. Адже наш спільний обов'язок – допомагати та підтримувати захисників на лінії фронту. Саме з такою метою у Чернівцях організували майстер-клас із плетіння маскувальних сіток. Із самого ранку тут кипить робота. До майстер-класу долучились директори та освітяни навчальних закладів Чернівецької громади.
Сьогодні ми спільно з благодійною організацією «Артанія Україна» плетемо маскувальні сітки. Сьогодні від ранку, від дев'ятої години, тут збираються освітяни, керівники закладів дошкільної освіти, загальної середньої та позашкільної освіти і плетуть маскувальні сітки. А сьогодні відбувається майстер-клас, але з подальшою метою запровадити челендж, який ми назвали «Сховай мене». Отже, ми хочемо до двадцять третього серпня, бо двадцять третього серпня саме ми будемо відзначати у наших закладах День Незалежності. Ми хочемо зробити підсумок і тій школі, чи тому дитячому садочку або позашкільному закладу, хто буде найактивніший, вручимо цінний приз і подяку від управління освіти.
Маскувальні сітки на передовій – розхідний, але вкрай важливий та потрібний матеріал, зазначають волонтери.
Ми зіткнулися з дуже величезною проблемою, що всі просять маскувальних сіток. Якщо ми заїжджаємо на одну точку для вигрузки, якщо є в вантажному автомобілі п'ять-десять сіток, перша точка військових все просить і все забирає. Їх надзвичайно потрібно, тому що маскувальні сітки – це як шапки-невидимки для наших військових. Вони там дуже потрібні, особливо в спеку. Зараз просять вже будь-який колір. Але зазвичай ми, наприклад, накривали в Сумській області, нас замовили п'ятдесят сіток певного розміру для накриття окопів.
Пані Тетяна каже, нині кількість людей, які хочуть допомагати та долучатися до такої роботи, все менша. Проте запитів від наших захисників більше є чи не щодня.
Коли ми ставили конструкції по різним закладам, я запитувала людей, ви плели сітки, плели? Кажу, а в чому, в чому зараз на сьогоднішній день в Чернівцях перестали плести сітки? Я не розумію, війна палає як в перші дні, і тому ці сітки треба плести, плести і плести. І тому йому я звертаюсь, ну раніше плели, а сьогодні що змінилось? Ну можна дві години в тиждень присвятити перемозі. Можна, кожна людина може це робити, і це надзвичайно легко.
Аби робота не зупинялась і якомога більше людей долучилися до допомоги нашим захисникам, представники фонду вирішили передати установки для плетіння маскувальних сіток з усіма необхідними для цього матеріалами У заклади освіти громади.
Ми знаємо, що на ж- на жаль, на жаль, вже на третій рік повномасштабного вторгнення трішки люди менше донатять, трішки люди менше вже волонтерять. Ми хочемо ініціювати, щоб це не згасало, щоб такі ініціативи були постійними.
Пан Віталій, зокрема, займається виготовленням установок для плетіння маскувальних сіток. Розповідає, вдень можуть сконструювати два таких стенди, тож точно зможуть найближчим часом забезпечити конструкціями всіх охочих допомогти.
Ми побачили цю конструкцію. Тут є такий народний дім, знаєте? Там десь подібно. Ну, ми з Вітєю, Вітєю ми працюємо разом. Ми з ним зробили свою версію. Ну, от на це, вже коли опит появився, то ми робимо це за три години. Вдвох одну штуку.
Відтак активісти закликають буковинців бути небайдужими та робити свій внесок для якнайшвидшої перемоги України. Анна Харабара, Тему дня ТВА.